Приветствую, народ. Самі підходимо до нього, руки вже чешуться. Малими прихватками буквально по півгодинки інколи підходимо. Но трохи времени не було, то свята, то, кстати, масло вже підкупили на цей рік, всіх з Новим роком. Начали ось, вимушені були кинуть все, утеплити трошки хату, угли почали примерзати в морози, скажімо так, ми та хату цю не строїли, ну, в принципі, ніхто не застрахований від власних помилок. Трохи неправильно там було зроблено. Намудрили строители. Ну, короче, приходиться хвости заносить отак от. Погода була припаскудна, то мело, то вітер, то якраз сюди двері відкриєш, замітає сніг, то потекло так, що лужа вообще сплошна була. Ну, короче, капець з цими святами. От потім родинні свята, ну, ось, вроде бы відстрілялись, трошки там доутеплим сьогодні-завтра, і вже конкретно предметно буде по двигуну. Значить, рішили ж, даби тричі до нього не лізти та не переробляти роботу, зробити повне ТО, тобто обдивитися його повністю, відкрити всі прокладки, замінити, сальники замінити, тобто перетягнути все динамометричним, бо явно поддон знімався, герметик присутствує там, то тут, то тут. Ну, подтечки, основна подтечка, ми обдивлялись вже, вона з цього місця. Тобто банально тут треба було резиночку поміняти. Ну, люди не стали заморачуватися, нахерячили сюди герметика, заткнули, ну, цим вопрос не рішився. І отут обсирався весь двигатель сугубо отсюда. Ну, там трошки підтікав задній сальник, передній чистота, порядок. Так, по тому, що все-таки хорошо, що вскрили. Ну, тут, в принципі, питань ніяких нема, ні люфтів, выработки, ну, як трошки чувствується, маленький такий, скажімо так, перепадик. Ну, ні ногтем не цепляється, ніде нічого. Тобто все чітко, даже сліди хона на стенках имеются. То есть, в принципе, все адекватно. Тут плотность изумительна. Подчистим, прокладочка, все ціле. Чего головку сразу решили снять? Ну, во-первых, чтобы старенькую прокладку поменять, нормально все затянуть, перетянуть, дабы не вылезло в дальнейшем. То есть видно каналы, чистота, порядок. А один канальчик, да, четвертый цилиндр, трошки наслоение есть. Сразу вопрос, З якої радості? Коли зняли кришку, побачили, сальник знявся з оцей уплотнитель знявся з направляючого. Тобто ось сразу причина, почему цей. Ну, думали, може, хто знає, січе там клапан або цей. Все тут вроде бы герметично. Конечно, клапана як розсухарювати будемо, подивимося. Контактне пятно, все. Опять же, ось видно, якийсь нагарчик присутствує. Так то завели двигатель, все, шпиле він нехило. Тобто видно, і компресія там присутствує почти в повному об'ємі і все. Ну, тобто, ми ожидали меншого від нього, чим завели. Почему масло? То есть, видать, сразу двигатель начал піддимлювати, люди особо не заморачивались, решили його списати. Причина банальна. Коли відкрили коромисла всі ці форсунка. Форсунки всі були не зажаті. Тобто їх просто-напросто, може, там обслуживали, може, хрен його знає, що з ним робили. Зажали від руки, просто гайку зажали, вставили форсунку і цю гайку зажали від руки. І вона була не зажата. І ось перша форсунка, тобто і масло туди стікало в циліндр, почему і цей, і тут засрало все його в накипі, нагарі і все остальне. А всі остальні чистенькі, акуратні, теж, кстати, в принципі, були не зажаті. От руки практично подались і відкрутились. Тобто причина була в ошибки при зборці. Топливну знімемо сьогодні, завтра на Полтаву буде батя їхати, одвезе топливну з форсунками, даби провірили. Надо, подрегулювали. Є один мастер, дуже такий провірений, ми йому довіряємо. Отвеземо топливну, тим часом познімаємо все. Набор прокладок заказали, динамометрический ключ новенький заказали. Все, значит, по двигателю работа йде, нічого не становиться. На 4 літра свої, він, конечно, шпили, мама не горюй. Обалденно, все нравится. Слідкуємо далі.